Здоровенькі були, друзі! Весна зі своїми температурно-погодніми умовами ніби грається з нами. То холодно, то тепло. Вчора ще з легкістю ходив у футболці, а сьогодні зранку з неохотою вдягав куртку. Вітрило таке, що, залишившись після зими влагу в землі, і ту видув. От гарного дощу вже б і не завадило. Попереду, я гадаю, що все це буде. Буде і дощ, можливо, навіть ще і сніг. А от про літній полив огородини потрібно вже задумуватись. У балці у нас є джерело. Колись там була річка. Зараз все заросло очеретом та гіллями. Зараз планую піти розчистити там все. Спланувати, можливо, з джерела зробити якусь копанку і в літній період використовувати її для поливу нашої городини. Позаду у мене десь в десяти-п'ятнадцяти метрах знаходиться це джерело. Я його обійшов з другого боку. Але ж шлангу ж не затягнеш з другого боку, скільки це потрібно буде шланги. Зараз приступимо до роботи, розчистки сюди, до джерела, якусь стежинку зробимо.
Крок за кроком продвигаємося вперед, бачите, і підстрілюємо двох зайців. Розчищаємо стежину і дрова пиляємо. Але ж з верби це такі дрова, знаєте, як вата. Поки топиш, поки й тепло. Дивлюся з цього боку, нібито ще й річка тече. Тож, можливо, десь і там є джерело. Зараз вам покажу. Ну, ось щось воно тут таке протікає. Інтересно, воно тече, чи, можливо, це залишки від зими. Зараз побачимо. Ніби тече. Хтось до мене вже тут, бачите, пиляв дрова, але ж топити ними йому вже не довелося. Ну, зрозуміло, що вже і я ними не зможу топити, тому що це вже короїдний пил, а не дрова, бачите. А такі гарні колоди лишилися. Зрозуміло, що коли безвихідне положення, то можна топити і вербою, якщо нема більше чим. Але ж її потрібно за літо гарно висушити, зложити, так як і я буду це робити. Ось таку кучку я вже напиляв. Залишилося все це гарно згребти в одну купу, і вже буде гарна стежка до струмка, який знаходиться позаду мене, з якого в подальшому ми будемо брати воду для поливу нашої городини.
Можливо, хтось із вас зараз питає, а що з криниці не можна поливати городину? Можливо, в минулому році ми так і робили. Поливали всю городину з криниці і вистачало нам води. Але ж в цьому році в нас в будинку працює душова кабіна, туалет, та й городини буде трошки більше. А криницю неохота висушувати до останньої каплі води. Так, догріб я ось до цього місця і розумію, що далі я вже гребти не буду. Чому, зараз я вам покажу. Піднімаючи верхній шар очеретяної маси, різко виділяється вода. Тобто тут можна буде і копанку рити. Ось дивіться. Зараз я отак от розчищу, і ви побачите, як швидко буде набиратися вода. Якщо я це все згребу, то тут неможливо буде й ходити. Взяв лопату, зараз копну штик, побачимо, що буде відбуватися. Ух ти! Ну, ви вже зрозуміли, що тут можна буде копати копанку десь два на два і з неї брати воду для поливу. Не потрібно буде і джерело, те, що ми знайшли там. Ось я банкою виберу зараз і побачимо, а може і не виберу. Побачимо, як швидко буде набиратися. Ну, щось я не встигаю. Так.
Красота, правда? Ті, хто дивиться наш канал від початку появи на Ютубі, в одному із роликів це джерело вже бачили. Ну йдемо, я все одно вам його покажу. Ну ось воно. Бачите, воно складається не тільки із води, а можливо навіть із якоїсь мазутної скважини. Може, це нефтяна скважина. Будемо нефть добувати. Ну, ось така вода. Як для поливу, гадаю, теж піде. Ну а ось так виглядає вже прочищена наша стежка. Цілий день ми боролися із цими хащами. Наступив уже вечір і пора йти вечеряти. Бачите, собачка мене дожидає, знає, що я зараз буду вечеряти і дам їй щось смачненьке. Це вже ранок наступного дня. Температура за вікном мінус чотири, вітер такий, що зносить з ніг. Тож вирішив, що буду сьогодні працювати в будинку. Як би ти крутив, не крутив, а ремонт потрібно в цій кімнаті робити. Ну і розпочну його із цієї стіни з вікнами. Перше, що зроблю, це запустю кабель під розетки, а потім виставлю маячний рівень. Ну, а якщо погодні умови за вікном зміняться у кращу сторону, перейду працювати на подвір'я. Ця кімната в нас невелика, шість на чотири. Використовуватись буде як кухня, столова і вітальня. На цьому місці ми плануємо встановити великий стіл, за яким будемо споживати їжу. Розетки в нас буде дві, одна знизу, друга зверху. Одною ми будемо користуватись як заряджання телефону, можливо, з підігріву води в електрочайнику, а зверху розеточка, до якої ми під'єднаємо монітор. Дивлячись на шар штукатурки, яка буде накладатись на стіну, радує одне, що не потрібно буде різати канаву в стіні для укладання кабелю. Ну, перша розеточка буде десь сантиметрів тридцять від підлоги.
Ну а верхня сантиметрів п'ятдесят від верху. Зрозуміло, що бачити її ніхто не буде. Ну, ось так у мене все це вийшло. Я гадаю, що красоти тут ніякої не потрібно, тому що все це сховається під шаром штукатурки і видно його не буде. Ну а тепер перейдемо до встановлення маячної рейки, завдяки якій ми зможемо стіну вирівняти по рівню. Натягнув мотузку зверху та знизу. Маячну рейку виставляю по рівню та фіксую її шпаклівкою. З приходом тепла ремонт в будинку стає на другому плані. Потрібно працювати на земельній ділянці, багато чого потрібно зробити на подвір'ї. Все це я буду викладати в своїх відеороликах. Шпакльовочка вже висохла, маячна рейка тримається міцно. Ну що, розпочинаємо штукатурити. Пінопласт я підклав не для утеплення, а для того, щоб зменшити штукатурний шар. Назва моєї штукатурки «Сільський старт». А складається він із піска, води, глини та опилок. Дешево і екологічно чисто. Ну, зрозуміло, що останній шар це буде шпаклівка. Розпочав я із цього кута, так як тут найбільший шар потрібно наложити. Я навіть боюсь, щоб не впало.
Ну, ось такий вид має вже, щоб краще сказати, помазана стіна. Краси поки тут ніякої немає. Буду чекати, поки це все висохне, потім буду шпаклювати шпаклівкою. На пінопласт я кріпив металеву сітку, але в деяких місцях, бачите, з'являються тріщини. Можливо, це і добре, коли буду шпаклювати, краще буде триматися шпаклівка. Можна було б зашити все це гіпсокартоном і голову собі не морочити. Але ж кажуть, що під гіпсокартоном заводяться миші. Не хотілося б мені цього. А як, на вашу думку, зробили б ви? Ну, а зараз переміщаємося на подвір'я, там трохи стало тепліше, тож працювати будемо на вулиці. На подвір'ї маємо таку яблуньку. Дуже гарна, спіє всередині літа, дуже солодкі плоди. Але з нею така біда. Середину з'їли білі черв'яки. Я їх звідти дістав, вимив струмом води і хочу щільно закрити, щоб нічого туди не попадало. І якщо вона така ще міцна, то потрібно їй допомогти. Задую її піною, при висиханні піна розширяється і закриває всі тріщини. Був сильний вітер, і я гадав, що все, вона впаде. Ну, вона вистояла. Бачив я в відеороликах, дехто замазує глиною чи цементом, потім фарбують фарбою. Пройшло чотири години і хочу трошки підрівняти верхній шар, щоб прошпаклювати шпаклівкою. Шпаклівка автомобільна, двокомпонентна і вологостійка. Використовую її для того, щоб верхній шар не викльовували птиці. І трохи буде захист від вологи, а своїми хімічними властивостями буде відлякувати черв'яків.
Тепер зверху пофарбую фарбою. Фарба гумова, була червона, додав зелений колор, став колір ніби мокрий асфальт. Сохне швидко. Можливо, після висихання пофарбую ще декілька разів. Не знаю, чи піде ця процедура на користь. Гадаю, що серед глядачів є фахівці садоводи, які в коментарях напишуть мені про це. Так як деякі дерева вже побілені, тож вирішив і до цієї яблуньки додати краси. Читаючи ваші коментарі, я бачу теплу та чудову підтримку. Декого із вас я навіть наживо і не бачив. Але я спілкуюся з вами крізь камеру і гадаю, що ми одне одного розуміємо. Попереду у нас теплі весняні дні, насичені дні роботою та гарною природою.
Дивлячись мій відеоролик, ви даєте життя моєму каналу. А поставивши лайк, ви надихаєте мене на нові відео. І під кінець цього відеоролику я хочу побажати вам, щоб ви просто посміхнулися. Посміхніться. А наш відеоролик дійшов до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте і до зустрічі в нових відеороликах.